Всім привіт! Мир вам! Знаєте, я роздумував про церкву. Для мене церква – це те місце, де дійсно хочеться бути. Це те місце, де діє Бог, де є Христос, де є просто життя. Але, на жаль, в світі це не так. Сатана перекрутив через лжевчення це. Він з церкви зробив якусь будівлю, коли насправді церква – це люди. І він вклав самого себе в церкву. Він помер, що ми були церквою, що ми були одне. І він казав Матвія вісімнадцять двадцять. Буде двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Це там, де є <clears throat> Христос, це там, де є любов. І також він казав, Івана тринадцять тридцять п'ять, «Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». Це там, де діє Дух Святий. Це церква, яку супроводжують чудеса і знамена. Це жива та діяльна церква. Але, на жаль, людям нав'язали, вони так думають, що церква, що Христос – це скучно, що це не цікаво. Але насправді це не так. Бо просто не знають Бога, не знають, як Він діє. Бо Він тільки діє в живій та діяльній церкві. Церкві, яка не закінчилася, яка почала з діянь апостолів і ще досі діє. Я скажу особисто, що мені в церкві Христовій не скучно, мені, мені цікаво. Бо тут діє Господь, і Він через церкву говорить. Івана три три. Хто народиться згори, той не може побачити Царства Божого. І прикликає, примиріться з Богом. І також роздумав, світ хоче сказати, хоче показати, що, що ти нічого не вартуєш, але якщо ти нічого не вартуєш, то чому ти такі, чому ти такий цікавий ворог? Чому він на тобі акцентується? Чому сатана хоче тобі донести через світ, що ти нічого не вартуєш? А він хоче обманути і вкрасти. Вкрасти в тебе те, що насправді тобі вже даровано Богом. Він хоче, цей ворог хоче тебе просто обманути, забрати те, що насправді тобі вже дано, що тобі вже дано в Христі. Роздумував, як було в Адама і Єви. Як їх створив Бог? А в Бутті написано, і сказав Бог, створімо людину за образом нашим і за подобою нашою. Тобто Бог створив людину за образом і за подобою. Але потім підійшов змій, і що він сказав? З'їж з дерева. З дерева пізнання добра і зла. Вмерти не вмреш, але станете немов Бог. Але ж хіба Бог не створив їх на свою подобу і образ? Сатана він обманює. І він досі обманює, хоче, щоб люди не зрозуміли, хто вони є в Христі, що їм даровано в Христі, що їм даровано свободу, і він каже, прийдь до мене всі струджені та обтяжені. Він звільняє, дарує цю свободу. І даровані благословіння в ньому. І Нам дано силу і владу наступати на змій та скорпіонів, дав нам силу і владу наступати на голову. І, знаєте, у мене був такий час, що я соромився Христа. Я боявся, що про мене скажуть інші, що про мене скажуть друзі, знайомі, батьки, родичі. У мене просто був страх і, я скажу, я, я соромився Христа, але <laughs> я роздумав, Христос, Він ж не посоромився піти заради мене на хрест. Він не посоромився померти за мене. І він цей сором, він забрав на хрест. І він дарував свободу, він взяв і на хрест і прокляття, і цей страх, щоб більше не було цього. І коли ти акцентуєш на тому, що про тебе думають люди, ти не знаєш, що про тебе думає Бог. Ти думаєш про людину, але не думаєш про Боже. Бо найважливіше те, що, що про тебе думає Бог. А Він про тебе думає як про свою дитину. Він тебе не осуджує, він тебе любить, він тебе чекає. І в мене тоді було питання, чи ти знаєш Ісуса? Якщо ти знаєш Його, то йди і розкажи, що Він зробив тобі, від чого Він тебе звільнив, що Він тобі дарував свободу. Розкажи їм про того, кого ти знайшов, розкажи їм про це світло, про того, хто дарує життя. І вибери життя. Амінь.